А тепер як тренувати увагу? Перша вправа – це гра «Слово не колір». Тут потрібно назвати колір тексту, не читаючи саме слово. Наступна вправа – гра в Уно. Але до основних правил ми додаємо дещо своє. Наприклад, якщо випадає п'ятірка, ми її накриваємо. Якщо випадає 0, гравець, який його кинув, мовчить наступне коло. Це також чудова нагода виділити час та увагу для друзів. Джон Кабат-Зін сказав: те, на що ти звертаєш свою увагу, стає твоєю реальністю. Усвідомте важливість своєї уваги і не витрачайте її на бездушні гаджети. Приділяйте більше часу близьким людям і навіть собі. Не наповнюйте мозок короткочасними розвагами, YouTube шортсами або рілсами. Як сказано в приповістях Соломона, понад усе пильнуй своє серце, бо воно джерело життя. Це закликає нас не витрачати увагу на марні речі, а замість цього пильнувати свій розум і душу, бо саме в них істинне життя.